Сьогодні ми будемо малювати море. Беремо олівець та малюємо внизу аркуша дві ось такі дуги. Далі беремо свічку і малюємо кружечки маленькі по всьому аркуші. Можемо намалювати медузу, такий кружечок і хвилясті лінії біля нього. Ви можете намалювати скільки хочете. Я малюю три. Ось так. Далі нам потрібна звичайна губка, якою ми будемо розмальовувати. Спочатку ми малюємо жовтою фарбою. Це буде пісок. Зафарбовуємо ось так. Погляньте, як гарно виходить. Далі беремо іншу губку і зафарбовуємо саме море. Воно буде блакитним кольором. Погляньте, ось так починаємо зафарбовувати. І наші кружечки і медузи починають проявлятися. Їх видно, як вони плавають у морі. Як гарно виходить. Все зафарбовуємо весь аркуш блакитним кольором. Ось так. Всі краєчки. Далі можна взяти синю фарбу, зробити такі сині хвилі. Ось так. Можна взяти ще зелену фарбу, також макаємо і такі розводи робимо. Погляньте, яке гарне море у нас виходить. Дуже гарно. Далі нам потрібно вирізати з картоплі ось такий штамп. Ми беремо, я вирізала рибку, ми беремо фарбою і рибку нашу зафарбовуємо. Ось так. Прикладаємо, у нас виходять рибки ось такі. Ви можете зробити не тільки рибки, можна зробити медузу або морську зірку.
Ось так зафарбовуємо, можна коричневим, чорним, жовтим, яким вам завгодно кольором. І скільки завгодно їх можна робити. Погляньте, як гарно у нас вийшло.